Національний ярмарок вакансій відбувся у Полтаві. Його організували за ініціативи Державної служби зайнятості. Цього разу особливу увагу приділили залученню жінок на ринок праці, зокрема у ті професії, де традиційно раніше були затребувані лише чоловіки.
Сьогодні жінка отримує рівні права з чоловіком щодо зайнятості. Ми вже зараз в області навчаємо водійок тролейбуса, ми навчаємо групу жінок-трактористів, ми навчаємо операторів котельні. Але саме що цікаво, є замовлення від роботодавця, наприклад, на операторів станків з числовим програмним управлінням.
На ярмарку свої вакансії представили провідні роботодавці Полтавського регіону. Серед них компанія «Зелений слон 7», яка займається пасажирськими перевезеннями. Тут жінкам пропонують безкоштовне навчання та роботу водійок категорії «Д».
Готові їх навчати, допомагати, максимально сприяти тому, щоб вони освоїли цю професію і відчували себе максимально комфортно в нашій команді. У нас вже є водійка категорії Д Людмила, яка успішно справляється зі своєю роботою, її дуже люблять пасажири.
Є місце для жінок і в Укрзалізниці. Зараз на підприємстві є безліч вакансій для представниць прекрасної статі, переконує пані Наталія, яка працює у відділі кадрів.
У нас є працівники, які здійснюють оформлення документів, займаються, наприклад, чергові по залізничній станції теж здійснюють, можуть ці жінки робити, але так само і чоловіки. Диспетчера маневрові, в нас є багато прийомоздавальників вантажу та багажу, приймальників, операторів, які займаються списуванням вагонів.
Серед тих, хто долучився до національного ярмарку вакансій, і компанія з виготовлення панчішно-шкарпеткових виробів «Прем'єр Сокс».
Якщо говорити про виробництво, то це оператор в'язальних апаратів, це швея, це формувальник. Якщо говорити про більш такі цікаві, да, інтелектуальні вакансії, то це менеджер Z. Розвиваємо свій бренд на міжнародному ринку. Також шукаємо зараз дизайнера.
Знайдеться місце для реалізації жінок і на швейному підприємстві «Ворскла Мода».
Це вакансія швачки, термообробника, також технолога. А також ми навчаємо дівчат, студентів, які не мають досвіду, які можуть обрати для себе професію. Головне, маючи бажання.
Цього дня подібні ярмарки пройшли одночасно в усіх регіонах України.